І президент США Дональд Трамп пригрозив запровадити надзвичайний стан у Вашингтоні, бо місцева влада не згодна з введенням в місто бійців Нацгвардії Сполучених Штатів Америки. Як написав Трамп в своїй соцмережі, саме його втручання забезпечило ніби порядок у столиці. Я нагадаю, 11 серпня в Вашингтоні за вказівкою Трампа було збільшено кількість військ Нацгвардії, а федеральним офіцерам наказано цілодобово патрулювати вулиці. Трамп тоді пообіцяв очистити столицю від нетрів, і кількість затриманих нелегалів справді істотно зросла. Однак закон надає президенту право взяти під контроль поліцію Вашингтона терміном до 30 днів. Для продовження його повноважень над містом на довший термін потрібна вже згода Конгресу, а це може бути складно з огляду на опір демократів. Водночас мер Вашингтона Мюріель Боузер зупинила співпрацю поліції міста з міграційною та митною службою в питаннях депортації та переселення небезпечних нелегальних іммігрантів.